Служіння дотик з доктором Чарльзом Стенлі ділимося євангелією по всьому світу. Далі, в дотику. Перш ніж ви вийдете з волі Божої, Бог дуже ясно показав у своєму слові, що Він має мету і задум і волю для нашого життя. Чи ви колись у своєму житті думали про це? Замисліться: він не лише має задум і мету і волю для нашого життя. Але також послав Святого Духа жити в нас для того, щоб зробити цей задум кристально ясним. І не лише зробити цей задум ясним, але також зробити нас здатними, хоч би чим ми зіткнулися в житті жити за цим планом. Дивлячись на когось, іще, ще ми з вами не можемо сказати ось Божий задум для мого життя. Бог відкриває свій задум кожному з нас особисто. Іноді в одні часи ясніше, ніж в інші. І оскільки він створив волю і мету і задум для нашого життя. Він обрав для вашого життя найкраще. Хоч би ким ви були, хоч би де ви були. Божий вибір найкращий. Чи підете ви за найкращим, чи ні? Це інше запитання. Але, міркуючи про писання, я думаю про нього ось у якому світлі. Найкраще. Жити у волі Божій це найкраще життя. І ви маєте вибір. Бог не змушує вас жити в його волі. Він має задум, має мету, має волю для вас, але він не змушує вас жити за ними. Ви можете вибрати робити те, що ви виберете. Але хочу нагадати вам про одну річ: вибираючи жити поза волею Божою, ви вибираєте платити ціну за неслухняність йому. Як нерозумно, тоді, як люблячий Бог обрав для вас найкраще? Ви вибираєте не найкраще? Ви вибираєте найкраще на вашу думку і гадаєте, що воно принесе вам найбільшу радість та найбільше задоволення? міркуючи про все це, я думаю про ті болісні наслідки, через які часто проходять люди. Зробивши свої вибори, вони дивуються чому Бог так поблагословив того? А в моєму житті допускає відбуватися такому. Що ж, ми не все можемо пояснити. Але одне точно, якщо ви знаєте, що живете у волі Божій, він усе поверне вам на добро. А коли ви знаєте, що живете поза волею Божою, ви будете страждати від наслідків. Я думаю про назву цієї проповіді, і мені довелося чимало міркувати над нею. Назва така: перш ніж ви вийдете з волі Божої, така назва. Перш ніж ви вийдете з волі Божої, що? Найкращі наслідки будуть, якщо ви чинитимете по Божому, найгірші, якщо чинитимете по-своєму але більшість людей не дізнається, не зрозуміє цього до пізнього періоду свого життя. Отже, ми говорили про волю Божу, про його мету, про його задум для вашого життя, про те, де ви були, де ви перебуваєте, де маєте намір бути. Та чи маєте ви намір зробити необхідні зміни для того, щоб Бог міг здійснити свою досконалу волю у вашому житті віднині? Чи прощає нам Бог наше минуле? Так чи готовий він взяти нас там, де ми є, і повести туди, де він бажає нас бачити? Так, готовий. Змінити минуле ми не можемо, але ми можемо змінити напрямок, у якому живемо сьогодні, і можемо змінити мислення, звички те, де ми маємо намір бути в майбутньому. Це ми можемо змінити, оскільки в нас живе Святий Дух, і він дасть нам здатність змінити те, що змінити конче необхідно. Тож я хочу, щоб ви розглянули неминучі наслідки життя поза волею Божою. Ви скажете, це лише ваша думка. Ні, ні, ні. Це не просто мої думки. Ми кажемо про неминучі наслідки, які сталися в житті людей. Різні люди отримують різні наслідки життя поза волею Божою. Це було результатом того, що люди сказали: знаєте що? Я хочу прожити своє життя по-своєму. Я знаю, що мені в житті треба, і я маю намір це одержати. Я одержу це за будь-яку ціну і хочу прожити по-своєму. Що ж, можете жити по-своєму, якщо хочете? А я хочу звернутися до послання до колосян. Це послання одне з найкрасивіших та найзмістовніших у новому завіті апостол Павло каже про те, як жити християнським життям. З 18-го вірша він починає говорити про чоловіків та дружин. Про те, як їм поводитися один з одним, з дітьми тощо. і далі він каже також і про слух. Як слід поводитися з ними, і потім він каже: послухайте, з 23-го вірша 3-го розділу послання до колосян. І все, що тільки чините, робіть від душі, тобто вкладайте в це душу. Немов Господові, ніби ви робите для нього, а не людям. Знаєте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові. Іноді ми гадаємо, що робимо самі для себе. Ні, істина в тому, що після того, як ми одержали спасіння, ми з вами стали слугами Господа Ісуса Христа, і ми не повинні забувати, що ми щодня служимо Йому. Можливо, ви не думаєте про нього? Ви не читаєте Боже Слово, не молитеся вранці перед початком дня, а думаєте тільки про роботу та друзів. Але писання каже, що ми послухайте і все, що тільки чините, робіть від душі. Немов Господові, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господові Христові. Дивіться, бачите? Бо служите ви Господові Христові. Прокинувши завтра вранці, згадайте це. Хоч би що ви робили, хоч би де ви працювали. Ви служите Ісусові. Йому ви відзвітуєте. Далі дивіться. А хто кривдить? той одержить за свою кривду, бо не дивиться Бог на особу. Подивіться на цей вірш. А хто кривдить, той одержить за свою кривду, бо не дивиться Бог на особу. Ми казали про волю Божу, про його мету, про його задум, і ось затвердження, і воно полягає ось у чому ви не можете, живучи поза волею Божою, бути щасливим. можете в чомусь досягти успіху, можливо, й будете у чомусь успішними, але не в якості життя. Отже, Павло каже: і зверніть увагу на те, як він це каже. Він каже: а хто кривдить, той одержить за свою кривду. І що за остання фраза? Бо не дивиться Бог на особу. Тобто немає різниці, яка ваша професія божі закони застосовуються до кожного з нас однаково. Коли я постану перед Богом, я відзвітую за всі мої можливості, за те, як я ними скористався. Коли ви постанете перед ним, ви відзвітуєте за свої можливості та за те, як ви ними скористалися. Зверніть увагу, не дивиться Бог на особу. Подумайте про це. Бог безпристрасний ніякої упередженості. Тобто мені не зійде з рук те, що не зійшло іншому, так само і вам. Ми постанемо перед святим Богом, який дав нам свою мету, волю, задум для нашого життя, і ми всі постанемо перед ним і відзвітуємо. І це нагадує мені про інший вірш послання до Галатів, шостий розділ сьомий вірш. Що тільки людина посіє, каже Писання, те саме й пожне у родині, серед друзів, співробітників, у тому, що стосується здоров'я, віри, хоч би що це було що посіємо, те ми й пожнемо. І Писання каже в 23-му вірші 32-го розділу книги Числа ваш гріх знайде вас. Це стосується не деяких людей, а всіх нас. Отже, три твердження: Бог не дивиться на особу, ми пожнемо те, що посіємо, наш гріх нас знайде. Отже, ми маємо вибір я можу або додержуватися волі Божої, що наймудріше з усього, що я можу зробити, або виберу чинити по-своєму А Бог не дивиться на особу. Якщо я виберу робити по-своєму, постраждаю від результатів. Коли ви виберете робити по-своєму, постраждаєте від результатів, і винятків тут немає. Я хочу, щоб ми з вами здійснили невеличку подорож і поговорили про те, що означає, коли ви вийшли з волі Божої. Бо ми сказали, що назва проповіді, перш ніж ви вийдете з волі Божої, ми з вами кажемо про речення про назву, перш ніж ви вийдете з волі Божої. Отже, перш ніж ви вийдете з волі Божої, погляньмо. Адам та Єва мали все досконале в Еденському саду, нічого було додати чи покращити. Актом волі вони вирішили не послухатися Бога, послухати не той голос і вийти з досконалої волі Божої, але ж там вони не мали потреб, не мали проблем. Треба було тільки жити у присутності всемогутнього Бога з його досконалим творивом, вічно насолоджуватися життям і один одним. Але вони зробили інакше далі згадайте про нечестя людей за часів ноя багато чого сталося від часів Адама та Єви до днів Ноя. Люди цілком присвятили себе тому, щоб жити так, як хочуть вони. Це було так погано в очах Божих, що він сказав: я знищу все. Але Бог знайшов одну людину, ноя, який вирішив бути слухняним Богові. Отже, Бог сказав, усе стало так погано що я зітрувся з поверхні землі і почну знову. Ви скажете, схоже, це не дуже справедливо. Це справедливо. Дивіться, Бог не дивиться на особу. Ми пожинаємо те, що сіємо більше, ніж сіємо, пізніше, ніж сіємо. Цього не змінити. Адам та Єва мали все досконале, але вони пішли від цього. За днівною все було дуже погано, і Бог врятував його від суспільства, яке навіть і описати важко. Далі. Бог обрав народ, назвав його Ізраїлем, і сотні років він був у єгипетській неволі. Бог вибрав звільнити ізраїльтян від цієї неволі. Потім вони пройшли через період часу, коли прийняли десять заповідей. І Бог навчав їх, яким жити та як поклонятися йому, пропонуючи їм найнайкраще. Вони почергово то не слухалися, то слухалися його, потім знову не слухалися. Але Бог мав щось у задумі, бо його метою і планом, і волею для їхнього життя було дати їм землю, якій вони зможуть служити Богові вільно Бог буде їхнім Богом він демонструватиме свою чудову любов до них, бо він їх обрав. Отже, вони отримали можливість одержати землю. Але коли настав час, вони сказали: ну, не знаємо, що до цього. Там на тій землі велетні. Вони відвели свій погляд від Бога і зосередилися на почутому. Вони почули про велетнів, вони почули про землю та про те, яка вона родюча, але також і про те, що там будуть небезпеки, якісь люди втратять життя. Отже, Бог має мету і задум і волю. Пам'ятайте, ось що? Хоч би якою була мета, хоч би яким був задум Божий для вашого життя. Пам'ятайте ось що, ви маєте Божі всемогутність, все знання та всюдисутність з вами на кожному етапі вашого життя. Почули? Дехто почув. Отже, пам'ятайте, ви маєте Божу мету, задум та волю, його всемогутність, всезнання та всюдисутність, щоб вам пройти через усе, через що Бог вирішив вас провести. Але вони вирішили, можливо, земля й не така гарна, як кажуть Ісус на вин та Калив. Тож ми цього не будемо робити. Вони провели всю ніч у плачі та розмовах між собою. Зробивши що? Збунтувавшись проти Бога, бо не вірили в те, що Божа мета, його задум та воля це найкраще. Вони гадали, що їхній задум це найкраще. Знаєте, до чого призвело їхнє найкраще? Бог сказав і ось результат: сорок довгих років знову в пустелі поруч зі зміями, у пошуках їжі, з усіма ворогами, з якими вони зіткнулися, і це коштувало їм сорока років цілого покоління. І подумайте: перш ніж ви вийдете з волі Божої, відзначте для себе, доведеться платити ціну. Завжди доведеться платити ціну, коли ви виходите з волі Божої. Ханаан усе, що всемогутній Бог міг створити для них він створив для них, він би вразив їхніх ворогів, але вони зробили вибір на підставі страху та сумніву. Послухавши не ті голоси. Вони вибрали не приймати мету Божу, не додержуватися його плану і не вірити в його силу виконати це. Сорок років. Ціле покоління померло в пустелі, бо вони гадали, що їхній план найкращий. Ось що я вам скажу: сьогоднішнє покоління вибрало жити в пустелі, вибрало жити в духовній пустелі, вони вибрали жити без Бога. Вибрали жити поза Богом. Вони вибрали не Божу мету, не його задум, не Його волю. А свій власний задум, свою власну волю та свою власну мету, але Бога не перевершиш. Він має мету, задум та волю. Це не чия ще мета, задум та воля. Це мета, задум та воля святого Бога для нашого життя слухатися його посеред покоління людей, які не хочуть його слухатися, які хочуть жити по-своєму. Ви читаєте в Писанні, що коли ви хочете жити по-своєму, а не по Божому, то можете жити по-своєму. Його мету, його план, його волю ви відкидаєте. Знаєте, багато людей з кимось із них ви працюєте, можливо, дехто з них, член вашої родини, ваш друг. Вони живуть не за метою, задумом та волею Божою, а по-своєму. І є наслідки, є покарання. Завжди доводиться платити ціну за вихід з Божої волі та її ігнорування. І Я сказав, що ми почнемо коротку подорож, щоб показувати вам знову і знову те саме. Звернімося до особистого досвіду людини. Скажімо, нехай це буде візьмімо Самсона. Бог дав йому таємницю і сказав ніколи не стрижися. Того дня, коли буде обстрижене твоє волосся, і втратиш свою силу. Отже, в ранні роки життя Самсон вражав нечистивих знову, знову і знову. А потім він зустрів Далілу. Вороги знайшли Далілу й запропонували їй велику ціну, якщо вона вивідає його таємницю. Вона знову і знову спокушала його, але він не відкривав їй таємницю, бо Бог мав мету і задум і волю для його життя вражати ворогів Божих. Вражати ворогів Божих, і він мав силу це робити цю історію. Ви знаєте? Нарешті, в момент слабкості, він розповів їй таємницю. Дану Богом таємницю і його волосся було обстрижене. Вона обстригла йому волосся. І де він опинився? У в'язниці? Далі він був осліплений. Далі він ходив колами, крутячи жорна. А коли вороги вивели його, щоб продемонструвати його поразку, він покаявся перед Богом і він використав його. Самсон завалив увесь будинок, і так убив ворога Божа мета, Божий задум та Божа воля для його життя. Самсон був символом Божої потуги та сили для Божого народу. Що там вона запропонувала Самсонові? Йому це коштувало всього. Божий задум досконалий. Якщо я наполягатиму на своїй волі, меті та задумі, я одержу це за ціну. Не забувайте цю проповідь покарання за ігнорування всемогутнього Бога неминуче, хоч би ким ми були. За ігнорування Божої волі настає покарання. Далі приклад Давида. Ми знаємо, що він, будучи пастухом, убив голіята. І ми знаємо, яким він був чудовим хлопцем. Він був найкращим другом царського сина. Ми знаємо про Давида стільки доброго, скільки батьків називають дітей на його честь. Але ось одного разу, того часу, як він мав бути зі своїми солдатами і боротися з ворогом, він вирішив залишитися вдома. Сатана й спіймав його, дивіться уважно сатана захопить вас тим, що потрібно, щоб привести вас до падіння. Якщо ви у своєму серці не поставили за мету жити за волею, метою та задумом Бога. Тож, як називається ця проповідь? Перш ніж ви вийдете з волі Божої, думайте. Моліться? Думайте, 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 думайте моліться, звертайтеся до Бога. Давид прогулювався ввечері на покрівлі свого будинку. Кинув оком, і побачив унизу Вірсавію. Вона купалася. Він побачив достатньо і не міг забути про це. І що він зробив? Забув про Бога, забув про те, яким благословенним він був. Раніше він був не ким іншим, як пастухом. Тепер же він був царем усього Ізраїлю. Йому була дана влада правити народом Божим. І однією ніччю, одним поглядом, одним закликом, одним актом перелюбу він зруйнував своє життя. Коли ми ігноруємо мету, задум та волю Божу для нашого життя, завжди доводиться платити ціну. Далі такий приклад Йона вирішив. Що волю Божу він не виконуватиме, він не збирався проповідувати людям яких ненавидів. І тому він сів на корабель від бога не втечеш. Думаючи про цю історію, ми сміємося. Бог мав мету і задум і волю для Йони. Його метою, задумом та волею було Йоно. Я хочу, щоб ти пішов до Ніневії і проповідував там істину, щоб вони спаслися. Йона мав такі перестороги проти Ніневітян, що він аж ніяк не хотів виконувати доручене Богом. І він зробив дурний вибір, який роблять люди. Не робитиму того, що мені сказав Бог, а влаштую собі відпустку. Вийду но я звідси. Багато чоловіків та жінок вибрало піти від Бога, щоб їх поглинув спосіб життя, який вони ненавидять, і майже зруйнував їх, а часто й цілком зруйнував. І що сталося? Коли Бог привів йону до межі смерті, він врятувався з Черева Китай, що сили поспішив до Ніневії. Але ось що в ньому важливо для вашого спостереження він на все своє життя запам'ятав своє перебування в Киті. Однак він забув, що Божий задум, мета й воля для його життя були казати істину Бога його Невітянам, щоб вони спаслися. Так він і зробив, вони спаслися. І що? Він був таким упередженим проти Ніневітян, що скаржився на те, що Бог їх спас. Далі приклад Петра. Він був одним із вибраних учнів Ісуса. Потужний, сильний рибалка. Він бачив диво за дивом. І ніч, коли Ісус був узятий, Петро був там у меті задумі та волі Господній. І ось якась служниця, поглянувши на нього, сказала І ти один з них. Ти один з послідовників Ісуса. І Петро сказав: Ні, це не так. Ні, це не так. Писання каже, що саме цієї миті Ісус проходив поряд. Він повернувся і подивився на Петра. І я ніколи не забуду ці слова з Біблії. І Петро згадав, що він згадав? Три чудові, приголомшливі, невимовні роки ходіння з Ісусом. Коли він бачив, як Ісус цілює людей, і чинить одне диво за одним, як він ходив по воді, у якій Петро ловив рибу все своє життя. І Петро сказав я не знаю його. Перш ніж навмисно усвідомлено вийти з волі Божої, подумайте тричі не один раз. Чи можете ви сьогодні сказати, наскільки я знаю в моєму серці я живу в волі Божій? Наскільки я знаю своє серце, я покорився йому. Наскільки я знаю в моєму серці моє свідчення перед людьми гарне, добре? Бо я щодня намагаюся жити в його волі, його шляху, його меті для мого життя. Воля, мета, задум Божий. Він так любить вас, що запланував найкраще. Причина, чому я навів вам приклад усіх цих людей, щоб ви побачили, є ціна завжди є ціна. Її доведеться платити за неслухняність Богові. Навіщо вам ставати перед такою необхідністю? Писання каже, коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Нам усім доводилося звертатися до цього вірша, ймовірно, неодноразово. Але чи зверталися ви до вірша про поклик? Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Ви колись відгукувалися на цей вірш? Ви повірили в Ісуса Христа як у свого особистого Спасителя. Бог не каже вам перераховувати всі ваші гріхи. Треба лише визнати той факт, що ви грішник, що ви не слухалися Бога. Але з благодаті Божої ви маєте перевагу визнавати гріхи, попросити Бога простити вам, а далі ви вибираєте вступити у Божу волю. Це не означає, що ви заживете досконалим життям, але це означає, що з благодаті й доброти, любові й милості і допомоги Божої ви можете жити побожним життям, бо в вас живе Святий Дух, щоб допомагати вам. Отже, ми любимо тебе і віддаємо тобі хвалу. За те, що ти дав нам своє дорогоцінне слово як застереження, як підбадьорення, як допомогу, як джерело сили, джерело зцілення. Нехай істина твого слова проникне глибоко в серце кожного хто його чує, нехай буде точна, певна, ясна, цілком безсумнівна зміна. У ставленні та діях кожного. Хто почує цю проповідь, і хто ще не визнав Христа своїм Спасителем. А ті з нас, хто визнав, нехай ми подивимося на своє життя, щоб побачити, чи ходимо ми у світлі істини Ісуса Христа. Я молюся так, любий Боже в ім'я Ісуса. Амінь. Якщо ви були благословенні сьогоднішньою передачею, будь ласка, зайдіть на наш сайт intouch.org. Дотик. по всьому світу ми приводимо людей до зростаючих взаємин з Ісусом Христом, які посилюють місцеву церкву. Ця програма профінансована служінням Дотик і стала можливою завдяки Божій благодаті та вашим вірним молитвам та пожертвам.